Вітаю всіх на моєму каналі. Дякую за підписки, лайки, репости, за коментарі, що залишаєте під моїми відео. Нагадую, мої розклади підходять і чоловікам, і жінкам. Говорю для жінок, чоловіки перевертайте про себе, під себе. Будемо дивитись питання, що далі, як далі розвиватиметься якась певна ситуація. Подивимося, для кого цей розклад. Для людини, у якої щось обрушилось, якась стабільність, можливо, шахрайство вскрилося, коли людині було неприємно, можливо, не вистачало грошей, можливо, хвороба якась була, можливо, тривалий час не могли вилікуватися, наприклад, від тієї самої застуди. Можливо, дивіться, відносини вас не задовольняли, начебто і не сама, але і одинока. Так, розрушається це і виходить в стабільність. Тобто було таке у вас, а от нещодавно було таке, і воно розрушилося, і ви вийшли в свою стабільність. Можливо, якесь свято було, і на цьому святі якраз було чи примирення з коханим, чи отримання якихось фінансових доходів, що вся сім'я радіє, навіть друзів погукали, чи одужання, і ви це святкуєте, що нарешті з лікарні прийшли, або нарешті взагалі одужали. Так, от для такої людини цей розклад. Давайте подивимося, що далі. Що далі? Нове. У вас починається новий етап в вашому житті. Так, і ви дивіться, будете планувати, мету вже поставити. Ось е- найближчим часом поставити мету і будете обдумувати, що вам необхідно для того, щоб її досягнути. Продумуватимете чіткий план, як вам діяти, що вам необхідно для того, щоб дійсно досягти цієї мети. Коло вас може бути така людина, імператор, власне, можливо, статусом вище, можливо, це ваш батько, керівник. Так, можливо, це проект новий навіть на роботі, ви його будете обдумувати, і вам або імператор, якраз ця людина, надасть дану інформацію, але вимоги будуть діяти традиційно, так як заведено, чи в вашій компанії, чи в вашій сім'ї, як заведено, все традиційне відносини, все по традиційному, спосіб дій, як у вашій компанії. А ви будете задоволені. Фінанси гарні надійдуть вам. Будете задоволені, спокійні, перестанете бігти за чимось, уже спокійніше, така розміреніше життя у вас буде.
Угу. А вас підтримуватиме, дивіться, е, або ваша мама, або ваша сестра, або якась подруга, е, теж е, впливова. Або якщо це випав ваш чоловік, який вас підтримує, то ви є імператриця, тобто ви одружені. І тут ви вийшли в свою фінансову стабільність новим чином якимось, можливо, нове хобі дало, можливо, нова робота. Може, щось нове в вашому житті з'явилося, яке принесло вам фінансову стабільність, і чоловік вас підтримував. Або, дивіться, з'явиться скоро такий чоловік, який дійсно зробить вас цією імператрицею, жінкою, кохану, яка кохає, жінка, яка отримує дари вже від усього, що вона зробила, можлива вагітність для тих, хто планував цю вагітність. Це отримання дарів від життя, можливо, навіть ви плануєте, яким чином досягнути того часу, коли я зможу жити на широку ногу. Що далі? Що далі? А з'явиться якась різка людина. Можливо, це начальник якийсь, можливо, ваш колишній партнер, можливо, колишній чоловік, який, от як грім серед ясного неба, і ви не розумітимете, що вам з ним робити. Можливо, це людина, яка, якщо це керівник, то дасть вам стільки завдань, що вам буде важко. Тут дивіться, делегуйте, навіть одразу порада, делегуйте ці завдання. Можливо, і хай вам чоловік ваш, якщо це чоловік допоможе, партнер. Або е, говоріть же ж своєму керівництву, що це занадто велика ноша, що вам важко буде. Дивіться, не беріть, щоб ви не підірвалися, тому що в, під час проживання періоду імператриці треба більше насолоджуватись життям. Не забувайте, що основна – це в даний момент ви. І оці всі завдання, якщо будете брати на себе, то ви вийдете з енергії імператриці, тобто не будете насолоджуватись життям, погрязнете в побуті, в роботі і так далі. Отут будьте уважними, як порада вже вийшла. Так, що ще? А ви отримаєте перемогу або щось таке зробите, що люди почнуть вас взнавати. Можливо, якщо ви в інтернеті працюєте, то у вас клієнтів побільшає, якщо це інтернет-магазин. Якщо ви блогер якийсь, то, або медійна особа, то люди почнуть на вас підписуватися, більше взнаватимуть вас.
Якщо це в колективі на роботі, то теж на вас почнуть дивитися як на переможця. Ніхто не очікував, що ви так добре впораєтеся з певним, можливо, проектом. Вітаю, що у вас далі? Перемога, відомість, сповнення емоціями. Дуже будете щасливі. І сонечко. Навіть те, що появиться колишній або навантаження, тут, дивіться, я вам пораду вже сказала, але якщо ви не одружені, це вийшли ви парою, що цей чоловік вас зробив, в таких енергіях ви будете, як імператриця, то можливий шлюб, тому що імператор часто показує на людину з е, плануванням подальших відносин, тобто чітка напрямленість на шлюб. То тут по сонечку можливий цей шлюб. Ще по сонечку успіх, впевненість в собі, вільне самопочуття. Ви не будете все тягнути на собі, тут ви їдете на коні. І можливість появи, появи дітей. Дивіться, можлива тут вагітність і можлива тут ще й дитина. Можливо, у вашої доньки появи, з'явиться дитина. Нехай все хороше неодмінно збувається, негаразди і негатив обходять вас стороною.